Ряд військових журналістів оприлюднили ось такі пости у себе в соціальних мережах. Я прошу вивести це на екран. Так, значить, будемо читати. Завтра фронтову зйомку скасували. Колеги кажуть, що вступає в дію заборона. Так, інформаційна протидія закінчилась. Так. Так. Ну, люди обурені. Я думаю, ви самі можете прочитати ці пости. А, якби... Так. І, ну, якби це прикра подія, це не вперше. А. О, це прикра подія, це не вперше, але вперше от за час повномасштабного вторгнення. Тепер давайте поговоримо про це, ну, скажімо, я вам скажу, скільки це YouTube, там і Facebook, да, то я вам скажу свою суб'єктивну точку зору, що там на телевізорі не завжди дозволяють. Значить, насправді до цього була вже заборона знімати певні види західних озброєнь. Ну, тобто, якщо ви звернете увагу, ви не так часто бачите в новинах, там, наприклад, М три сімки, ну, там, сто п'ятдесятип'ятиміліметрову артилерію, і, здається, один раз ми бачили стріляючий «Хаймарс». Один раз це зняло, зняли сі ен ен, а, і зняло, ну, не в останню чергу, завдяки ініціативі а, нашої хорошої колеги та партнерки Ріти Рівчаченко, яка є зараз пресофіцеркою на Харківщині, всія Харківщини. Молода журналістка, дуже пробивна і велика молодець, тому ці кадри в світ побачив, на щастя. Зараз зняти цю техніку доволі складно, ми намагаємося, будемо намагатись, думаю, що рано чи пізно знімемо. Ем, от, але питання, які виникли і в журналістів, і в мене, це а чому заборонили зразу всім і зразу кругом? Наскільки мені відомо з таких, скажімо, там кулуарних різних джерел, то ідея заборонити виникла тоді, коли почали багато базікати про контрнаступ на півдні. Але базікати почали політики, не журналісти. Тобто більшість воєнних журналістів, в яких достатньо, ну, давайте так, без сексизмів, достатньо великі певні частини тіла, щоби, тому що, ну, жінки, на, на щастя, теж є, е, які туди їздять, да, щоб їздити і це знімати, ну, я щось не пам'ятаю, хай покажуть мені там Генеральний штаб, там, хто там вводив цю заборону, ну, точніше, я знаю, хто її вводив, я не хочу зараз іти по прізвищах, щоб не заходити в особисту якусь конфронтацію, але хай покажуть, от хто з українських журналістів, саме журналістів, не політиків, не якихось посіпак, щось таке зробив, що воно вам нашкодило. От. І чому, ну, що це за совдепія, що це за обрубання всіх, коли хтось один там залетів? От. А що іще?
Ем, журналістам, просто щоб ви розуміли, от мені як людині, яка зняла, і, до речі, от ще там черговий анонс, от до Сергія питання, коли буде монтаж у нас двох сюжетів, Сережа. У нас буде дуже два класних зараз сюжети, ми зараз будемо робити довгі формати. От на початку війни такі довгі формати були там про їжу, про тварин на війні і так далі. Зараз будуть уже безпосередньо про саму війну довгі формати. І в нас готуються два дуже хороших випуски, я їх анонсую. Вони так довго випускаються саме тому, що їх віддивляються військові. Саме тому, щоб ми нічого не запалили, що отут замажте, це приберіть там і так далі. Ну тому що в першу чергу тут як клятва Гіппократа, не нашкодь. Але вони будуть. І що хочу сказати, як людина, яка от повернулася з камерою там з війни, як людина, колеги якої зараз з камерами на війні, нам в разі чого не дадуть виплати. Да, от я, мені невідомо, чи там щось заплатять, там, наприклад, сім'ї Макса Лєвіна, який загинув на цій війні, знімаючи цю війну, який нам давав свій контент теж. А при пораненнях не дають. Зараз Олесь Навроцький, там, який допомагав нам як волонтер, з пораненням на реабілітації лежить в одному там з київських шпиталів. Уже не перший місяць, на самому початку був поранений. Є просто певна категорія людей, яка розуміє, що це важливо. Тому що якщо тебе нема в медіаполі, знаєте, якщо ти сходив в спортзал і не виставив в Інстаграм, в спортзал ти не ходив. На жаль, це саме працює з війною. Любі друзі, шанов, ну, зараз в сучасному світі, якщо ти не показуєш свою війну, то цієї війни нема. Просто нема. І м, цю нішу заповнює в результаті умовний Шарій, який, до речі, є. От його прибрали з нашого сегменту там Фейсбуку, але він є ще, на жаль, в Телеграмі, там на інших місцях. Його дружина там показує відео з нашими пораненими, деморалізуючи далі суспільство. Ну, це їхня робота, це ясно. А, і от ми, оцей інформаційний вакуум, він заповнюється двома речима. Перше, суспільство починає думати, що від нього щось приховують. Да? А, знаєте, оце, що-то случилось, но нам нічого не сказали. Ем, і друге, інформаційна оця вся гидота починає залазити. А потім ви ж самі, ви ж військові, які це заборонили, обурюєтесь, а чому в суспільстві немає війни? А тому що по телевізору, от він так влаштований, що ти не можеш показати щось, якщо в тебе нема картинки. В тебе є картинка або нема. Якщо нема, це новини, вони не показують. Е, і поїхали далі. Значить, е, ми, якби нам нічого приховувати. Як казав моєму товаришу, який навчався колись в, на розвідника, там, на службу зовнішньої розвідки, що самий головний ваш секрет – це те, що ви ніхрена не знаєте. Я попросив, до речі, зробити тут кнопку, щоб можна було себе запікувати і матюкатись, поки її нема, буду підбирати слова.
От, е, ці кейси заборон вже були, я вам зараз навіть перечислю. Е, давайте підемо від початку. Це ті, які от швидко, просто от не напрягаючись, знайшли в соцмережах. восьмого нуль першого п'ятнадцятого року прес-центр АТО у Краматорську розпочинає видачу прес-карт для терористичної операції. Да? Тобто на рік ішла, почала видачу прес-карт. Молодці. Типу, далі. В тому ж, вже в вересні п'ятнадцятого року обурені журналісти масово протестують проти обмеження до зони, до доступу до зони АТО. В шістнадцятому році, влітку, прес-центр АТО ініціює призупинення акредитації Станко, Ревуцької, журналістів «Нової газети». Це, до речі, класно. От там люди зробили дуже велику лажу, і це наробило зла, і це якраз той випадок, коли точково карали журналістів за діло. Молодці. Далі, в листопаді дев'ятнадцятого Макс Лєвін повідомив, що йому а, відмовили в акредитації. Було, але ну, в результаті Макс знімав. Насправді, дивіться, оці всі заборони, вони не дають нам знімати а, там, військові підрозділи, ну, скажімо, там, регулярні. Але при цьому чудово, от чому всі дивуються, що наша армія, ми мало знаємо там різних бригад, зато всі знають батальйони сам з різними гучними назвами. Тому що ці батальйони зазвичай журналістів пускали, вони потрапляли в телевізор, і через це у нас героєм, вибачте, був а, в чотирнадцятому році не пан Залужний, а пан Семенченко. Отак буває, бо там не пан Муженко. Тому що пан Семенченко виходив до камери і міг говорити. А, далі, в двадцять другому році військовому журналісти на фронті, а Бутусову відмовили тоді в доступі. Ну, це якби Бутусову не завадило, і в мене свого часу, в мене особисто, ще як голови фонду «Повернись живим», була протистояння там певне з Віктором Муженко, коли нам теж намагались заборонити, і я тоді сказав, дивіться, якщо ви зараз забороните, я показово зроблю вам селфі з кожного населеного пункту, з кожного підрозділу по передовій, тому що фонд допомагає і буде допомагати, якби не зважаючи ні на що. Ми нічого не порушуємо, ми не робимо зла, ми не є якоюсь стороною якоїсь політичної розборки. Ще в, це, в той же час була ситуація, коли, от, прошу показати Олексія Ноздрачова, це, не знаю як зараз, раніше він був головою цивільно-військового співробітництва Збройних сил. Людина, яка підрозділ якої був створений з нуля, тобто в нього нічого не було, він, відповідно, дуже якби був залежний від волонтерів, ми всі їх знали, вони знали нас всіх, тому що в них не було там ні рації, нічого. Волонтери їх всім забезпечили, і потім хлобись в дев'ятнадцятому році нас чогось раптом, чи в вісімнадцятому військове співробітництво хоче взяти під каблук, обілечувати, казати, що комусь знімати, казати, куди їздить, мол, доїдьте до пункту там постійної дислокації бригади, до окопів вас не пустимо, там все віддасте і так далі. Ну, закінчилося дуже погано, закінчилося особистою розмовою мене з Олексієм, з елементами ненормативної лексики, з елементами неповаги до співрозмовника. Ну і в результаті це вплинуло на його військову кар'єру, тому що він пішов проти всього волонтерського руху, чим поплатився.
І це просто ще раз показує, що заборони працюють погано. Тобто всі військові журналісти, панове генерали, всі військові журналісти, вони працюють на перемогу, вони працюють для вас. І ми абсолютно окей, якщо ви скажете, не знімайте отак, знімайте отак, не знімайте це. Або давайте, наприклад, Херсонщину ми поки не будемо знімати, тому що ми не хочемо там чогось видати. Але знову-таки, от з нашого проекту зараз два на монтажі лежить відео, і вони так довго лежать, в тому числі через те, що ми погоджуємо з військовими, щоб надати зайвої інформації. От, а, тепер дивіться, якщо ми подивимося на цю історію з точки зору телебачення і з точки зору закордону. Я повернувся з Америки от на днях, там займався координацією наших різних ініціатив там, я маю на увазі нашого проекту, а української діаспори, ініціатив, пов'язаних з підняттям нас там в медіапросторі. І хочу сказати, що от в Нью-Йорку розгорнули найбільший прапор України, Сі Бі Ес канал пролетів над цим прапором, зняв, і в результаті в ефірі пролунало: українці розгорнули прапор, а ще в Україні війна, а ще Україні треба допомагати. Вперше за якийсь час. До речі, на днях на Сі Бі Ес на тому ж вийшов сюжет, в якому використано наш матеріал, матеріал проекту «Український свідок», там нас згадали, затегали. Тобто ми прориваємося по-різному в той медіапростір. І, на жаль, якщо ти там вмикаєш телевізор, там України все менше. А менше, тому що люди хочуть екшен. У нас, як виявляється, я для себе сьогодні відкрив, що у нас досі на фоні українського прапора і маскувальної сітки виходить людина і щось бубнить оцим канцелярським тоном, знаєте, як застягнута до останнього гудзика на кітелі і голосом через рот щось повідомляє. Люди, ну Сі Ен Ен це не возьме. І Сі Бі Ес це не возьме, і Ем Ес Ен Бі Сі, і Fox це не возьме. Що нормального спікера в Генштабі і в Збройних силах як не було харизматичного, так і нема. Тому домінує Арестович. Тому умовні там домогосподарки дивляться Арестовича, щоб спокоїтися, бо у вас, на жаль, жодна людина не навчилась нормально говорити на камеру. І ми цю нішу допомагаємо вам заповнити. А ви нам забороняєте доступ до всього фронту, не пояснюючи чому. Ну, це не серйозно. Ми всі розуміємо, що наступальні дії там, але наступальні дії не кругом, а контент має бути. Війна не має пропадати з телебачення. А, от. І що іще? Ми з вами просто живемо в своїй українській бульбашці. І в її межах, от ми, наприклад, був дуже великий такий ем, потік хейту в бік Олени Зеленської. А я вам скажу, з точки зору от людини, яка була в Америці, це рідкісний випадок, коли ми там потрапили знову в медіаполе, коли про нас згадали, що ми взагалі є, що як у нас в гімні співається, ще не вмерла Україна.
І наше, якби, от те, що відбувається у нас, це дуже наша внутрішня історія, про яку іноді згадують за кордоном. Нам треба, щоб згадували більше. І тому і потрапляння Зеленської на обкладинку, нехай там були в неї фото з мрією, недостатньо поважні. Повірте, я на святкуванні Дня Незалежності, там в вечорницях в одному з нічних клубів в одному зі штатів, не буду називати, щоб нікого не образили, там за діджейкою ззаду танцювала гола жінка в купальнику кольорів українського прапору. От просто купальник жовтий, руки покрашені в синій, сині буси, і там це нормально, там немає війни. Більшість українських івентів за кордоном виглядає так, що вам їх показати, ви всі почнете їх хейтити, так як ви хейтили Зеленського. Я не хочу їх зараз там вигорожувати, я просто хочу сказати, нам треба потрапляти в медіаполе. Якщо ми не будемо потрапляти за кордоном, там буде те, що хоче Росія, або якісь їхні внутрішні проблеми, не будемо потрапляти за армію тут, в ефір, тут буде Арестович. З усіма його плюсами і мінусами, подобається вам він чи ні. От. І тепер все-таки, оскільки, ну, знаєте, мій палкий спіч, я можу ще продовжувати. Да, насправді. Насправді, давайте, ні, я підведусь. Віктор Кивлюк, я дуже дякую, що ви чекаєте. Ще дві хвилинки, і ми вас включаємо. Дивіться, саме важливе, знову до генералів. Якщо ви не можете зробити контент самі, а sorry, скільки людей підписано на військове телебачення, наприклад? Ну от. А скільки разів його показувало сі ен ен? Якщо ви не можете зробити нормальний контент, дайте можливість це робити іншим. Якщо ви хочете, щоб ми щось робили інакше, навчіть, підкажіть, допоможіть. Але давайте не будемо зараз, тому що ну, якийсь час це ще побуде і буде буча, журналісти піднімуться, і рано чи пізно, як всі попередні рази, нам дозволять. Давайте якось по-нормальному, без скандалів.